Доброго ранку, Україно! І знову з вами пан Іван і наше славне Прикарпаття, а точніше село Курорт Татарів, друзі. Так, вже зранку готуюся, бо подзвонили туристи, що хочуть сьогодні піти з паном Іваном у горби. А в які горби, побачите в моїх відео. Друзі, неймовірно сьогодні затишно. Бачимо, день обіцяє бути погожим, сонячним. Хоча на обід, після обіду передають дощі. Ну, надіюся, що цей дощ буде нам не, не поміхою. Так що, друзі, хто має можливість, приїжджайте, відвідайте наші неймовірно красиві місця. Ми завжди будемо раді. Друзі, так що всім миру, добра, бережіть себе, підписуйтесь на мою сторіночку, на своїй сторінці висвітлюю життя гір, так, походи, займаюся екскурсіями, походами, тому все, що зв'язане з горами, зможете побачити в мене на сторіночці. Так що всім миру, добра, слава Україні, а ми газуємо!